Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Це відео буде цікаво для тих, хто хоче підібрати собі тон нової сяючої тональної основи Giordani Gold, новинки 14-го каталогу. Тональна основа в своєму складі має ніацинамід, гіалуронову кислоту, має захист SPF 25 і дарує шкірі зволоження до 8 годин. Тональна основа виготовлена в Польщі, має об'єм 30 мл і має строк придатності до 04.2026 року. Також в каталозі нам пропонують ще одну новинку – пензлик для нанесення тональної основи Giordani Gold, який зроблений з екологічної деревини і термопластичного поліестру. Має розмір 16,5 см на 3 см. Пензлик виготовлений в Китаї. На кришечці маємо логотип Giordani Gold. Тут маємо контрольне закриття, всередині упаковка такого благородного кольору в стилі Giordani. Треба сказати, що у нас і до того був пензлик для нанесення тональної основи Giordani Gold, але оновлена версія відрізняється дуже зручним скошеним кінчиком. Якість ворсу і в старій версії, і оновленій однакова. Ось вам для порівняння. Стара версія і оновлена. Як бачите, площина нової версії більша. Нова сяюча тональна основа Giordani Gold приходить в білій золотому упаковці. На кришечці має логотип Giordani Gold. Всередині упаковка має благородний колір в стилі Giordani золотавий. І ось наша нова тональна основа. Подивіться, флакон має деякі відмінності, він більш сучасний, квадратний, має грані на боках. На кришечці нова тональна основа має дуже зручну помпочку, натискаючи на яку ви набираєте декілька крапель в аплікатор, він в вигляді піпеточки, і тоді ви крапаєте з аплікатора декілька крапель або на пензлик для нанесення тональної основи Giordani Gold, або прямо на шкіру вашого обличчя, або на спонжик, не торкаючи їх. Це дуже важливо. І тоді ви розносите тональну основу спочатку по Т-зоні, а далі на периферію вашого обличчя. Можете пальчиком, можете пензликом, можете спонжем. Так виглядає процес нанесення. Ми натисли на помпочку і зараз декілька крапель. Ось, бачите? Таку кількість ми отримали. Ми будемо наносити, звичайно, за допомогою новиночки. Беремо наш новий пензлик для нанесення тональної основи Giordani Gold зі скошеним кінчиком. Тональну основу наносимо на Т-зону.
А далі на края нашого обличчя. Треба уникати прямого попадання у очі. Не забувайте. 43 243. Нейтральний ванільний. 43 244. Теплий порцеляновий. 43 245. Світлий беж. 43 246. М'який пісочний. 43 247. Слонова кістка. 43 248. Природний беж. 43 249. Теплий беж. Особисто для себе, друзі, я з колекції обрала два тони – 45 і 47, світлий беж і слонова кістка. Чи вдалося вам підібрати ваш ідеальний тон і який саме тон ви обрали, будь ласка, пишіть в коментарях. Маю надію, що моє відео допоможе вам вибрати ваш ідеальний тон. Це надзвичайно важливо.